Близько 10 ранку був обстріл дошкільного закладу, пошкоджені вікна, павільйон, вхідна група, і постраждало двоє людей. Зараз вони знаходяться в лікарні. Це помічники вихователів. У одної з працівниць рвані рани від уламків, у іншої досить важкі травми кінцівок нижніх, перелами є. Вони виносили сміття якраз цією доріжкою до мусорних баків. Вони йшли, виносили сміття, прибирали. І в цей час якраз почався обстріл. Мені шкода людей, мені шкода будівлі. Я не розумію, чому це сталося. В дошкільному закладі немає жодного військового об'єкту. Тут не розміщуються ніякі воєнні, тут немає ніякої техніки. Це цивільна будівля, будівля дошкільного закладу.